Справи неважливі, тільки віра. Це теж брехня. Дуже багато сьогодні сатанинської брехні проповідується. Ісус до кожної церкви звертається і каже: «Знаю діла твої. Скоро відплата моя зі мною, щоб віддати кожному по справах його». В 21 главі Об'явлення Ісус каже: «Переможець успадкує все. Буду йому Богом, і він буде мені сином. А боязкі, невірні, вбивці, любочини, чарівники, ідолослужителі і всі брехуни участь в озері вогненному, що горить в сірці. Це смерть друга». Кажуть, Бог карати нікого не буде, Бог добрий, всі його діти. Боже добро полягає в тому, що Він віддав свого Сина, щоб увірували і врятувалися. Це і є Боже добро. А якщо ви знехтували, якщо ви не пішли до світла, якщо ви не освітлюєтесь, значить ви лиходій, значить ваші справи злі. Якщо у вас є вуха, ви чуєте, що Дух каже церкві. Який дух вас веде? Ісус так і сказав, для цього Він прийшов у світ, щоб сліпі прозріли.